Вітаю на каналі Підготовка до школи. Сьогодні ми говоритимемо про машини або автомобілі. Розберемо деякі правила дорожнього руху, правила поведінки на дорозі, а також як зробити так, щоб поїздка була для тебе безпечною. Почнемо з правил дорожнього руху. Як правильно перейти дорогу, або, як її ще називають, проїжджу частину. А допоможе нам цьому розібратися свинка Пеппа та її сім'я. Можливо, ти ці правила вже знаєш, проте повторити їх ще раз не завадить, бо від цього залежить безпека твого життя. І ось зустрічайте свинка Пеппа, її брат Джордж, тато свин та мама свинка. Увага! Стояти на проїжджій частині не можна, тому що можна потрапити під автомобіль. Ця сім'я хоче перейти дорогу та не знає, як це зробити. Свинка Пеппа вирішила просто перебігти дорогу. Чи можна так робити? Ні, так не можна. Давай повернемо все назад. Щоб перейти дорогу, потрібно скористатися пішохідним переходом. Більш того, перед тим, як почати переходити дорогу, ти маєш подивитися наліво, переконатися, що всі машини спинилися, пройти половину дороги, потім подивитися направо, переконатися, що теж всі машини справа стоять, і тільки після цього ти повністю переходиш дорогу. А зараз ми розглянемо, як переходити дорогу на пішохідному переході, що регулюється світлофором. І знову нам приходить на допомогу свинка Пеппа та її мама. І на нашому пішохідному переході з'являється світлофор. Загорілося червоне світло, машини рухаємося, ми стоїмо. Ні в якому разі не можна йти. Світлофор нам показує «стій на місці». І ось горить жовте світло. І означає це світло «увага». Як правило, це світло горить для машин. Воно попереджає про те, що зараз переключиться зелене світло для пішоходів. І ось нарешті зелене світло. Машини спинилися, і свинка Пеппа з мамою можуть перейти дорогу. І знову жовте світло. Увага! Машинам приготуватися. І знову горить червоне світло для пішоходів. Машини їдуть. Переходити дорогу не можна. А зараз ми поговоримо про те, що є дуже небезпечним гратися біля проїжджої частини. Для цього є спеціально відведені ігрові майданчики. Але якщо таке трапилося, не намагайся дістати м'яч самостійно. Це дуже небезпечно. Попроси про допомогу дорослого. Зараз поговоримо про безпеку всередині самого автомобіля. Та перед цим не забудь підписатися, щоб не пропускати нові цікаві відео на нашому каналі. Щоб поїздка була максимально безпечною, не забудь пристібнути ремінь безпеки. Це повинні зробити як дорослі, Так і діти обов'язково. Сім'я Пеппи зробила все можливе, щоб убезпечити себе в дорозі. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк та підписуйся на канал. Готуємося до школи разом.